Коротше. Всім привіт! З вами я, Тадей, ми на каналі Тадей Майнкрафт. Сьогодні ми продовжуємо знімати цю рубрику нашу. І сьогодні ми построїмо цю штуку на воді, як я казав у тій серії. Так, тут глибина, ну та нічого, ми, ми тут я включив <clears throat> цей схід е, сонця. Так, давайте ми зараз тут розтиснемо, ро, роз, розчистимо трішки цю нашу територію для того, щоб тут кабошу та поставити. І зараз я вам зараз покажу, що у нас має вийти. Беремо е, колода, як це там називається, колода хвойного дерева. Е, потім нам ще потрібні доски ось цього типу. Тож доски з хвойного дерева. І, і сходи. Так, ні, минуту. Доски мені потрібні. Ну, такі, такі потрібні. І потім ще мені потрібні оці во. Сходи сливного дубу і сам, і ці во. Херня, як там його називають. Е, дуб. Е, доски з дубу. Е, тут немає цих? Ні. Не все. Так. Беремо ось це на минуту. Так. Е, що ж ми зробимо? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Воно буде таке малесеньке. Дверей тут не буде. Ось от так. Потім ми продовжуємо це вже строїти на цейка. Тут на чотири. Раз, два, три, чотири. Тут ми беремо цю колоду свойного, колода свойного дерева. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, так. Стіну ми потім построїмо. Два, так. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ну вони вроді би рівно стоять, ну так що нормально.
Ось ось так. Ось так. І тут робимо тепер наші стіни. Тут будуть ще ліхтарі стояти, так що. А тут буде тут буде таке от вікно. Вікно. Так, вікно. Дайте мені його трішки. Е, вікно. Дайте мені його трішки збільшимо, там надто маленьке. Ну, зробимо туди ось так, давайте. Вже нехай буде. Да, ну, хоч і не красиве з сторони, так подивитись на це. Ну, можемо зробити ще тут такий от мега якийсь вхід для супергігантів. І тепер беремо ці доски з дубу і робимо таку, типа, як платформу. Там, де будуть стояти всі ці е, рибаки. І на ній рибачити. Так, ось так от. І далі ось ще. Так, ну, кладись. Ось так. І я забув ще одну штуку, яку я хотів сюди поставити. Це паркан. Паркан, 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 паркан. Він у нас ось тут. <sighs> Да, ці машини, правда. Зараз машина приїде. Паркан. Ставимо наш паркан. І ось, ну, давайте на цьому поставимо паркан. Ну і тепер нам потрібно зробити наш дах. Наш дах, який ми зробимо ось ось так. Ось це ж <clears throat> це от цих от досок делаем ось таку вот. Да, у нас вийшла, правда, якась типа коробка. Так. Так, давайте потім. Так, улітай назад. Що ти тут? Потім робимо ось ось так. Ось так. Так, а є у нас якийсь тут житель Майнкрафт, який е, цей е, рибачить? А, ні, це не так. Ну, нехай буду показати дірку, я її зараз приберу.
Так, дірка зникне. Треба зробити ось, ось так. Лишивши один блок від е, самої конструкції, для того, щоб потім ще встановити сходи сюди. Так. Встановляємо. Ось тут не хватає одної. Ну, щоб далі що-то ще не делать, тако зразу зверху. А ну, постався ти. Якось- Та ні, я вроде правильно зробила. Тепер ось так. І е, давайте построїмо цю верхушку. Нехай верхушка буде ось така. Е, <clears throat> так, ми ще це все потім обустроїмо. Це все в другому відео. Можемо ще тільки ліхтарі додати. Так, поставимо перший ліхтар е, у нас буде стояти ось тут, потім ще один ліхтар ось тут, потім ще один ліхтар ось тут. Ось тут. А всередині ми їх е, на. Е, як їх там називають? Ланцюги. Де вони знаходяться, я щось не розумію просто. Ну добре, давайте ми це все зробимо в другій серії. Всім пока.